Всіх вітаю, шановні глядачі YouTube каналу. В сьогоднішньому відео ми обговоримо питання стосовно спільних інтересів територіальної громади. І це важливе питання. І щоб зрозуміти, про що йдеться мова, ми зараз з вами прочитаємо в Законі України про місцеве самоврядування главу четверту, яка наголошує про повноваження обласних рад. І саме в статті сорок третій йдеться про ті питання, які вирішуються обласними радами виключно на їх пленарних засіданнях. І одне з цих питань – це прийняття за пропозицією територіальних громад рішення щодо проведення консультативного опитування з питань, які стосуються їх спільних інтересів. Але для того, щоб було прийнято це рішення, треба знати спільні інтереси територіальної громади. А це зобов'язаний знати в першу чергу голова громади. І для того, щоб зрозуміти, які ж це спільні інтереси, ми направили відповідний запит до Сумського міського голови, де запитали у нього, чи були направлені до Сумської обласної ради пропозиції, які стосувалися спільних інтересів територіальної громади міста Суми, та який при цьому був отриманий результат. Надайте перелік даних пропозицій стосовно спільних інтересів територіальної громади. Бо саме питання спільних інтересів вирішує багато важливих питань, які стосуються саме територіальної громади. А для того, щоб було ще зрозуміліше, шановні глядачі, ми зараз з вами прочитаємо в Конституції України статтю сто сорок третю, а саме частину другу, яка наголошує про те, що обласні ради затверджують програму соціально-економічного та культурного розвитку відповідних областей та контролюють їх виконання. Затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів та з коштів, залучених на договірних засадах з місцевих бюджетів, для реалізації спільних соціально-економічних та культурних програм та контролюють їх виконання. Вирішують інші питання, віднесені законом до їх компетенції. Так ось питання стосувалося, які ж ці спільні інтереси і чи подавав сам сумський голова пропозиції стосовно цих спільних інтересів. Бо якщо аналізувати відповідні звіти Сумського міського голови, то там про це питання не було наголошено жодного разу. А які ж насправді існують спільні інтереси територіальної громади? Бо це від цього питання буде залежати, як буде розвиватися територіальна громада, як будуть вирішуватися питання. І саме це наголошено питання спільних інтересів як в Законі України про місцеве самоврядування, так і в Конституції України. І відповідно повинно бути розуміння, що було зроблено з боку Сумського міського голови у вигляді направлених до обласної ради самих пропозицій, які стосуються спільних інтересів територіальної громади міста Суми. І відповідний результат цього, який був результат. І ми з'ясуємо, чи були направлені відповідні пропозиції, чи їх не було направлено. Бо якщо аналізувати діяльність міського голови, треба аналізувати його діяльність в виконанні повноважень і тих питань, які стосуються законодавства. Бо саме міський голова, він є представником територіальної громади. І територіальна громада треба, е, повинна розуміти, які ж існують спільні інтереси цієї територіальної громади. А це повинен заявляти в першу чергу голова громади. І ось, відповідно, запит, на який буде отримана відповідь, скаже, що було зроблено Сумським міським головою стосовно питання спільних інтересів територіальної громади, для того, щоб було прийнято вже рішення на сесії обласної ради. Тому, шановні глядачі, будемо чекати відповідь і, відповідно, я вас проінформую, коли дана відповідь надійде. Дякую вам, до побачення.